Котик і півник. Українська народна казка. Жили собі котик і півник у мирі та злагоді, як добрі друзі. Котик, бувало, на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник удома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: "Ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто там кликав". "Добре, добре", – відповідав півник. Зачинить півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка та й надумала його підманити. Підкралась під віконце, коли котика не було вдома, і кличе: "Ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, джерельна водиця". А півник їй у відповідь: "Тоток, тоток, не велів коток". Побачила лисичка, що нічого не виходить, та й пішла геть. А тоді крадькома прибігла вночі, насипала півникові під вікном золотої пшениці, а сама сховалася за тином. Щойно котик пішов по здобич, як півник відчинив віконце і виглядає. Бачить, ніде нікого, тільки пшеничка під вікном розсипана. Не втримався півник. Піду-но я трішки підснідаю, ніхто мене не побачить, отже і котикові не скаже. Лише ступив півник за поріг, а лисичка хап його та й понесла до своєї хатки. Півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене". Котик поки почув, поки повернув, бо ж далеченько зайшов, то вже й не встиг лисичку наздогнати. Вернувся додому, сів на порозі та й плаче. А потім і надумав. Узяв скрипку, мішок і пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки та один син. От стара лисиця на полювання пішла, а дітям наказала півника стерегти та воду гріти, щоб як повернеться, зарізати його та обскубсти. "Дивіться ж, – наказала, – нікого не пускайте", та й пішла. А котик підліз під вікно і заграв, ще й приспівує: "Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи добре я граю".
Найстарша дочка не втерпіла і каже до менших: "Ось піду подивлюся, хто там так хороше грає". Тільки-но вона вийшла, а котик її в лоба цок та в мішок, а сам знову грає ту саму пісню. Не втерпіла й друга дочка й собі вийшла, а він і ту в лоба цок та в мішок. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко ждав, ждав сестричок, не вертається. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. І вийшов з хати. Котик і його в лоба цок та в мішок. А потім почепив мішок на вербі, сам заскочив у хату, знайшов півника і розв'язав. Узяли вони вдвох усі лисичини наїдки поїли, горщик з киплячою водою перекинули, посуд побили, а самі додому подались. Відтоді вже півник до віку слухався котика. Про що ця казочка, дітки? Ця казка підкреслює цінність дружби та підтримки у складних ситуаціях. Котик і півник у казці є друзями, які допомагають один одному. Півник не послухав котика і потрапив у біду. Це нагадує нам про важливість дослухатися до порад старших, які бажають нам добра. Котик попереджав півника про небезпеку, але той не послухався. Ця казка вчить нас бути обережними з незнайомцями і не довіряти їм на слово. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!